Що такий форум міг і може відбутися в Дрогобичі, тому що туризм – це не є просто щось таке, якась забаганка чи якийсь дохід до бюджету. А як бачимо сьогодні і зараз, туризм – це надзвичайно важлива справа, яка відкриває людям очі на дуже багато речей. Туризм – це ми, коли можемо в місті і своїм містом ділитися чимось прекрасним. Ми можемо показувати нашу архітектуру, ми можемо показувати наші видатні місця, ми можемо розповідати про наших людей, які тут народилися. Але є ще одна сторона туризму, я б навіть сказав, дві сторони туризму. По-перше, хто це розказує і як це розказує. І можна по-різному це говорити і показувати, і по-різному розказувати про ті цінності, і хто ті цінності створював. І робити правильно, правильно або неправильно розставляти акценти. Це дуже важливо. Це одна сторона, а друга, що ми показуємо і на що зараз період війни, під час війни і після війни нам треба буде все-таки акумулювати свою енергію, свою силу, і як я би бачив, що би, на чому ми би повинні робити акценти і показувати ті.
І з таким гарним форумом організаторів і всіх учасників вітаю з Днем туризму. Цього року він складніший, як ніколи. Думали, ковід ось-ось переживемо і буде вау, до зірок будемо подорожувати. Але бачимо, що всі ми люди оптимісти, позитив, позитивісти, дякуючи нашим захисникам, дякуючи Збройним силам України і дякуючи усім тим, хто у всьому світі нам допомагає. Ця підтримка, я думаю, відчувається, кожен з вас відчуває. Війна і туризм. Здавалося б, речі, які не можна в одному рядку ставити. Але бачимо, що люди, задіяні до галузі туризму, в шоці довго не перебувають, а адаптовуються до тих обставин, які нам дає доля. І, власне, багато підприємств, які задіяні до тих чи інших послуг в галузі туризму, з першого дня війни адаптувалися, хтось екстрено почав готувати гарячі страви, хтось почали виробництво в себе на локації протитанкових їжаків, хтось розгрузки для військових, хтось свої офіси і готелі віддали під прихистки. І гіди почали бути волонтерами, фіксерами, логістами, перекладачами. Тобто кожен з нас знайшов свою дуже потрібну функцію в державі.
Що у них були такі, як палки, щоб запалювати великі.
Вона горить, це добре. Ми вже перевіряли.
Є, ми засвітили. Ну, кажуть, що ніч не одну може горіти, бо вона дуже економна сама.